Приїхали до Сергія приймати роботу. Ну, по-перше, Сережа, це що за пятно?
Та це ж не до мене питання.
Це в п'ятницю закрасили і така от тема, типу, не, не засихає, не, не сохне.
Щось там вода тече десь.
Да, або може, може там просто, або якщо жирна стіна, то воно може теж таке бути. Якщо там якийсь жир попав туди.
Блядь, ну стіни я не мив.
Ну, а це, звісно, Серега трошки треба виправити. Не приймаємо. Що ти скажеш своє оправдання?
Дверями закриємо.
Ну, дверями, каже, закриємо, да і все. Ну, так, нам ще тут треба потолок зробити. І тут теж думаємо, як його зробити. Там от труба у нас звисає, там, мабуть, десь сантиметрів сімдесят оттуда раз. І що тут за потолок зробити? Наверно, саме краще це буде Армстронг підвісний. Ну, звісно, саме проще це натяжний. Надо Романичу позвонити, може приїде да натягне там на півчасика чи на час. Так, ну а тим часом у нас, в принципі, офіс преобразився. Якщо все винести, занести сюди кресла, там столики, то можна відкривати банк. От я не знаю, Серега, нам красить ці, блядь, білі кабель-канали, чи вони хай так і остаються.
Ну, як на мене, то білі лучше.
Такий кантик собі, да? Роз... Ну, типа, розділяє. Так якось. Ну, непогано. Хорошо. Пойдет.